Напередодні Дня Незалежності України на центральному стадіоні Подільська відбулись товариські ігри з міні-футболу серед юнаків дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого років народження. Розпочалось все із вшанування пам'яті полеглих героїв та виконання державного гімну України.
Українці, усміхнеться до.
Цей захід став чудовою можливістю для молодих футболістів продемонструвати свої навички та спортивний дух у невимушеній і дружній атмосфері.
Проходять змагання до Дня Незалежності, і ми хочемо показати, наскільки в нашій країні є талановиті та гарні діти, які можуть грати, які розвиваються. Е, Турнір при- проходить в такій дружній атмосфері. Е, Участь приймають у нас три команди: команда С К «Локомотив», е, також спортивного клубу «Подільськ» і Куяльницької територіальної громади.
За результатами ігор призові місця розподілились наступним чином. Третє місце – Ф К «Локомотив», друге місце – С К «Подільськ» та перше місце – Д Ю С Ш А «Куяльник». Такі товариські ігри з міні-футболу ще раз підтвердили, що спорт об'єднує людей і дарує радість незалежно від результатів. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.